Витрата 35 мільйонів на цю споруду, яка не готова для проживання. Я думаю, що цей факт має бути перевірений і впевнений, що має бути перевірений правоохоронний морг. Але як жити в ПО? Навіть якщо він потрапив сюди, я з'ясував мати з двома дітьми: одного треба до дитячого садочку, другого дитину до школи. Годину треба йти до школи. А якщо отак, така погода, як то її робити? Чому витрачають такі кошти, коли немає умов для проживання? Ми маємо думати. Не тільки про те, щоб зберегти життя в епогі, а і щоб подумати про якість їх життя. Чи доцільно використовувати такі великі гроші для того, щоб максимум що тут створити, це гетто? Тут немає інфраструктури, немає школи, немає магазину. Тут люди, якщо і будуть проживати то вони будуть відчувати себе покинутими і нікому не потрібними. Питання доцільності використання бюджетних коштів, адже за ці кошти можна було придбати житло для тих самих внутрішньопереміщених осіб в містах, де є всі умови проживання.